Усім доброго вечора! Готові з нами сьогодні трішки потанцювати? Спускайтеся всі униз, дивимося за нами та повторюємо сьогодні всі все за нами.
Дзеркально, як роблять наші хореографи, так роблять усі. І діти, і дорослі, і мами, і тати. Всі, хто сьогодні разом з нами.
Всі вміють марширувати? Так?
Ану, покажіть.
О, молодці! Сьогодні ми почнемо з вами з того, що ми будемо марширувати дві вісімки з лівої ніжки. Поїхали! І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі ми будемо з вами плескати в долоньки. Всі вміють? Добре. Повторюємо за нами. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі ми будемо виконувати все те ж саме з долоньками, але ще будемо додавати приг. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте спробуємо ось це, що ми вже зараз з вами вивчили, зробити під музику.
Готові? Поїхали. А ми слідкуємо, хто краще танцює, дівчата чи хлопці. Поїхали!
1, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2, 3. Добре, молодці. Так, справились з завданням, поїхали далі, вчимося.
Добре, будемо вчити з вами далі. Поїхали, робимо крок в сторону з правої ноги. І 1, далі. Ліву ножку переводимо назад. 2. Знову праву вперед в сторону 3. І на 4 плески. Так, добре. Тепер в іншу сторону. З лівої ніжки йдемо крок в сторону. 1. Права ніжка назад. 2. 3. І знову плеск 4.
Дівчатка, тільки ті, що стоять біля сходів, давайте спустіться вниз, бо я дуже хвилююся за ваше здоров'я, щоб ви випадково не впали. Спускайтеся вниз зі сходів. Позаді, бачите, сходинка? Ви можете просто випадково зачепитися. Вниз, вниз, вниз. Ще нижче. Так, щоб ви не поранили свої ніжки. Продовжуйте далі.
Повторюємо з нами ще раз. Поїхали. І з правої ніжки в сторону. 1. Ліва назад. 2. В сторону 3. Оплеск.
Ліва ніжка. 1, 2, 3. Оплеск. Добре. Далі. Далі ми будемо з вами вчити ще повороти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило.
Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Вчимо далі.